Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української. Розпочнемо ми з порушення дрес-коду, бачите, я в тепленькому, і з розмови про приморозок, а потім поговоримо про Google-форми. Збираюся відзняти відео якраз про приморозок і розповісти, що воно таке. І у нас приморозок уже був і вчора, і сьогодні, тому я в теплесенькому. А у нас 213 серія серіалу «Життя репетиторки», 15 жовтня, середа. Продовжую розгрібати те, що навалилося на мене через те, що тиждень мене не було, а тому проводжу ранкові уроки. Якраз зараз сезон почався дитячих хвороб, дітки почали активно хворіти, бо знижується температура повітря, і через те можу відпрацювати уроки, які батьки хочуть доставити через те, що пропустили їх минулого тижня, саме вранці. І тому і вранці працюю, і в обід працюю, і ввечері працюю. У мене таке враження, що я працюю нон-стоп зараз, але це лише тиждень в такому режимі, потім усе стане на ті рейки, які були до того. І сьогодні хочу поговорити якраз про Google-форми. Коли я розповідала про те, що під час свого перепочинку у мене була можливість подивитися, роззирнутися довкола і зрозуміти, що я хочу і можу саме зараз вдосконалити у своїй роботі, я звернула увагу саме на Google-форми. Зараз багато тих, хто професійно готує дітей до НМТ потоками, використовує для домашніх завдань саме Google форми. Якщо у вас є аккаунт Google, то у вас є можливість створити такі Google форми. Це опитування із різноманітними виборами, в тому числі і множинними виборами, де ви можете прописати запитання і потім написати, які відповіді є правильними, і автоматично потім відбувається перевірка завдання виконаного, і вам надходять результати. І ви бачите, і як дитина певна виконала домашнє завдання, і як вона в чому помилилася, де були проблеми. І ви можете подивитися загальну статистику, вивести це в таблиці, там, сортувати ці таблиці, сортувати результати. Тому це дуже гарний інструмент для тих, у кого багато учнів, або для тих, хто хоче зекономити час на перевірці домашніх завдань.
Але економія це, звісно, сумнівна, через те, що так, вам програма то автоматично перевірить завдання, але вам же ж треба написати, створити цей Google тест. І для того, щоб його створити, вам потрібен час. І час цей, ну, мінімум півгодинки на тестове завдання вам треба витратити. А насправді, якщо добирати власні хороші речення, якщо дивитися і насичувати цей тест, якщо виконати і записати не менше, ніж 12 запитань, то десь і півтори годинки на це може піти. І зрозуміло, що таким чином не сильно зекономиш, якщо в тебе не потік із тисячі учнів. Тому що якщо для кожного учня індивідуально прописувати ось такий тестовий варіант, то зрозуміло, що легше перевірити, не знаю, там <laughs> 20 його завдань просто так, ніж написати цей тест за півтори годинки. Через те це досить важка робота. І я знайшла колегу у Фейсбуці, яка якраз продає такі от Google форми. І ідея з Google формами у мене була ще влітку. Я думала теж поступово переходити на тестування саме в форматі Google форм для учнів середньої та старшої ланки, щоб уникнути списування, дати авторські речення або ті речення, які я знайду в художній літературі, але сама їх виберу, щоб не було відповідей у мережі, і таким чином уникнути списування. Хоча я б не сказала, що це величенька проблема, але щороку у мене є кілька учнів, які намагаються списати. І тому думала, що це так теж варто зробити, але розуміла, наскільки це великий обсяг роботи. Якщо я буду на кожне заняття з дитиною, нехай годину формувати оцей тут Google-тест, то у мене підготовка до уроків виросте до небес, і я просто не люди стільки не живуть. Я не встигну. І тому, коли я побачила такі Google форми в однієї колеги, яка їх продавала, я охоче зацікавилася і придбала 20 таких Google форм. Можна їх придбати так, щоб ви їх скопіювали, і потім у вас був повноцінний доступ до цієї копії, і ви могли з нею робити будь-що, змінювати запитання, змінювати завдання. І у мене була ідея подивитися, як працюють Google форми. І я вже цього тижня, от в понеділок-вівторок, почала втілювати свій задум у життя. Що хочу сказати, які у мене враження? Враження різні. По-перше, Це виявилося, що от дві Google форми я протестувала для 11-класників одну і одну для 9-класників. І в обох Google формах я знайшла недоліки. В одній Google формі були однакові речення в різних завданнях, не додивилися, а в іншій Google формі було неправильно прописано перевірку, і одне завдання, одна відповідь була неправильною, позначена як правильна. Одна відповідь була позначена як неправильна, хоча її не мало бути взагалі, бо мало бути 4 вибори, а було позначено нібито 5. І також було одне завдання, в якому усі відповіді були правильними, щось, мабуть, забули прибрати. Там якраз було завдання на помилку в розділових знаках, але всі розділові знаки були розставлені. І так, я не можу помилятися, і так, я не пропустила, і так, це не значить, що я не знаю якось правила, тому що це пряма мова, там речення за схемами і варіантів бути не може. Ось такий досвід використання Google Form у мене був. Які висновки я для себе зробила? Так, мені зручно бачити результат дитини в результатах у себе. Так, мені зручно бачити, в чому дитина помиляється. Поки я ще не долучила кількох учнів з певного класу до виконання однієї Google форми, але я розумію, що кожна, принаймні з цих двох Google форм, потребує теж часу. Десь мені хотілося б переробити завдання, десь мені б хотілося замінити речення. Крім того, треба виправити ті помилки, які є, і потрібно подивитися відповіді, оці всі переперевірити. Тому це така от заготовочка, як заготовочка шаблон, дуже добре і, звісно, зекономить десь, якщо от розраховувати годину, то десь хвилин 40 часу. Дійсно, я все одно зекономила, і тому це гарний досвід. Але, звісно, хотілося б завдання під ключ. Можливо, мені так не пощастило, буду тестувати ще інші Google форми, що я от, може, ті дві обрала, які є найнедосконалішими, а все інше буде добре. Подивимося, поглянемо, побачимо. В будь-якому разі я задоволена тим, що я на крок наблизилася до використання Google форм, бо я це планувала, і тепер от тестую у своїй практиці, тестую використання Google форм і хочу побачити, що ж із ними буде. Так, здається, все. На сьогодні така от суто професійна у мене сьогодні видалася <laughs> 10-хвилиночка. Чим же ж вас розважити наприкінці, щоб вам не було так професійно? Навіть не знаю, навіть не знаю, навіть знаю. Сьогодні з дитиною складали казку. І ще один спосіб, я ділюся з вами можливостями покращити дітям навчання, і це може бути для будь-кого корисним, тому що ви можете зі своєю дитиною так зробити. Сьогодні ми вивчали ті букви, після яких пишеться апостроф, і ті букви, після яких пишеться м'який знак. З дитиною і була проблема в тому, що набір букв дитина пам'ятала, а що належить до апострофа, а що до м'якого знака, не пам'ятала, весь час плутала. І тому ми взяли набір цих букв і сказали, що він належить котику. А потім взяли другий набір букв і сказали, що він належить мавпочці. Хто в темі, той розуміє, що це мнемонічні фрази для запам'ятовування цих літер. Там котик Дзир є у нас і мавпочка Буф. І якраз ми склали історію про те, що якось от лежали на дорозі нещасний апостроф і м'який знак, і нікому вони не були потрібними. Аж раптом ішли по дорозі котик Дзир і мавпочка Буф, і побачили вони оці от знаки, що лежали самотні, самісінькі, і вирішили їх забрати. Але кожному подобався, це я вже дитину <laughs> авторські права використовую, переказую її слова, але подобався усім м'який знак, і тому вони зіграли в камінь, ножиці, папір і в розширений варіант <laughs> каменю, ножиць і паперу. Ви знали, що є розширений варіант, і там, крім каменю, ножиці, паперу, ще є купу, купу, купу всього. Якщо не знали, то подивіться, <laughs> це теж цікавий момент. І от якраз таким чином ми зробили місточки для того, щоб запам'ятати. І тому, якщо вам треба запам'ятати дві якісь речі, які ви не можете запам'ятати, то ви можете прив'язати це до того, що вам буде зрозумілим. Наприклад, до якогось там, не знаю, там, наприклад, якесь кімоно, от не можете ви запам'ятати слово, асоціюйте його, там, наприклад, не знаю, з якимось котиком або з кіно. Також там не можете запам'ятати якесь слово, наприклад, там, не знаю, асоціація, то поримуйте його з нацією або ще щось придумайте таке, що асоціація – це у вас така анаконда велика. І буде вам щастя. Це один зі способів, який теж може спрацювати для того, щоб щось запам'ятати. Так, усе. Наговорилася, біжу далі. Треба написати ще уроки. У мене і денні уроки, і вечірні уроки. Уся я в уроках поки.
Тому до зустрічі, до побачення. Будемо працювати. Робочого вам гарного настрою і щоб голова не боліла, бо в мене вже починає йти обертом. До зустрічі!